Ескорт, русофільство і замовчування війни. Черговий скандал на конкурсі «Міс Україна». Першим на неоднозначну історію деяких учасниць змагання звернув увагу відомий український комік Андрій Лузан.
Народ, всім привіт. Стосовно ситуації з Міс Україна, вони зараз виклали пост, і мені це дуже дивно, що вони намагаються відбілити, сказати, що це дівчата погані, ми не перевіряли їх репутацію, ці всі звинувачення беззмістовні, ми зараз створили етичну комісію і будемо розбиратись. І це
А тепер все по порядку. Учора на своїй особистій сторінці в Інстаграм Лузан опублікував цікаву інформацію про учасниць відомого конкурсу «Міс Україна». Перше ж, на що звернув увагу Андрій, і це логічно, як українки-претендентки на звання «Міс Україна» висвітлювали війну в їх рідній країні. І тут перші ж сюрпризи. Так, наприклад, у однієї з учасниць Ксенії Магарі за 18 місяців війни так і не знайшлось чи то часу, чи то місця в блогу для хоча б якоїсь згадки війни, або ж хоча б України. Натомість 8 березня 2022 року Ксенія привітала своїх підписниць з Міжнародним жіночим днем і вклала у їхні голови неймовірну за своєю глибиною думку про те, що кохання породжує кохання, а ненависть лише ненависть. Але це лише верхівка айсбергу. Так, інша учасниця Катерина Чувашева з Дніпропетровської області полюбляє знімати різноманітні відео під пісні російських прокремлівських артистів. Більше того, за неперевіреною інформацією, батько можливої міс України працював на ФСБ, зливаючи їм позиції українських військових.
Не хотів постити цю інформацію, доки не перевірю її, але мені сказали, що це правда. От та учасниця, яка там я в каруселі викладав, що вона тік-ток під інстасамку знімає, сам тік-ток я не завантажив. От, так от, Катерина Чувашева, ця учасниця, її батька затримали СБУ як агента ФСБ в Україні. Ну, ця інформація є в інтернеті.
У соцмережах конкурс вже охрестили ескорт-агентством для російських і не тільки мільйонерів. Так, наприклад, одна з конкурсанток Ірина Піляєва неодноразово супроводжувала російського ресторатора Олександра Орлова. Цікаво, що до 2022 року він був одним із співвласників українського конкурсу краси. Організатори конкурсу спочатку відмовчувались, а сьогодні нарешті відреагували. Вони, не можу не відмітити, дуже своєчасно пообіцяли створити етичну групу, яка проведе додаткові дослідження, за результатами яких можливі виключення конкурсанток. Проте деякі учасниці вже зараз заявили про свій вихід з конкурсу.
Хочу сказати, що я ніколи, ніколи в житті не мала відношення до всіх цих слів. Ніколи я не була пов'язана з Росією або з якимись олігархами.
І тут важливо, як то кажуть, відділяти мух від котлет. Саме організатори відповідальні за перекваліфікацію конкурсу краси в ескорт-агентство. Булінг абсолютно усіх молодих конкурсанток ні до чого, окрім трагедії, не призведе. Більшість з дівчат і насправді могли не знати про темний бік конкурсу. Для багатьох з них перемога або ж навіть просто участь у подібному шоу усього лише дитяча мрія. А що ви думаєте стосовно усієї цієї ситуації навколо конкурсу краси? Напишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте про підписку на наш канал, лайк і, звичайно ж, дзвоник.